Всім вітання! Як бачите, лампочки працюють досить таки яскраво. Зробив деякі зміни в схемі. Зараз цими змінами подивлюсь, поділюсь з вами. Значить, зараз, як ви бачите, працює лампа денного світла, яка знаходиться в біфілярах. Поле трошки менше. Споживання двісті п'ятдесят ват. Так, зараз я виключаю систему. Так, виключу, щоб не гуділо. І тепер будемо розбиратися, в чому саме причина зниження споживання, підняття, підняття яскравості свічення лампочок, за рахунок чого це все. Значить, в крайньому своєму відео я демонстрував, що на плюсу, який в мене був в повітрі, був потенціал. Тобто цей потенціал був не задіяний. Що я зараз зробив? Як ви бачите, з плюса через конденсатор ка ве і заходить провід на біфіляр. Тобто комутація слідуюча. На скрутку початок кінець в мене заходить мінус, на один край заходить плюс із конденсатора, а на інший вже в мене заходять лампочки, оце навантаження, яке йде на заземлення. Тобто та енергія, яка у нас формувала поле трошки більше, але вона була не задіяна, я її через конденсатор завів на біфіляр і отримали прибавку в роботі, і зменшення було по споживанню. Якраз в крайньому відео я говорив, що за споживання це окрема тема, тому що я коли включаю двигуни, досить часто в мене споживання падає. Я добавлю відео давнє своє до опису даного відео. І коли я от на резонансну систему включав сюди оцю розеточку двигун, У мене е, вона енергія, яка гуляє тут і, і формує поля, я коли її якби утилізую двигуном, забираю на себе, у мене споживання падає. Є таке відео, я його прикріплю в описі, щоб ви подивилися, пригадали мої колишні відео. Тобто для мене це не новина. Сьогодні я продемонстрував, що коли я цю енергію, яка формує поле і якби гуляє в просторі, я її забираю, завожу на споживання, вона вже в мене не гуляє тут, а забирається катушкою, і ми бачимо відображення на споживанні. Тобто у нас лампочки горять значно яскравіше, а споживання впало до двохсот п'ятдесяти ват. От, тобто це таке вдосконалення, якщо брати ще раз прохожусь, із плюса у нас заходить на біфіляр, з мінуса на скрутку, початок, кінець, і вже з другого кінця йде на навантаження, і з навантаження вже на землю. Оце таке вдосконалення, яке зменшило споживання і підвищило яскравість свічіння лампочок. Тобто такий хороший крок. Тобто ця енергія у нас вже з конденсатора не гуляє, не робить лишнього випромінювання, а заводиться на біфіляр, і ми можемо цю енергію знімати. Всім успіху і до нових зустрічей!